Сьогодні реалізується соціальний проект в місті Полтаві за допомогою грантових коштів, в тому числі міжнародних, це з боку Америки, які направлені на те, щоб відкрити центр по підготовці і роботі з дітьми, із переселенцями, з дітьми з міста Полтави. Це такий собі творчий центр, де будуть навчати танцям, навчати, скажімо так, і вихованню в тому числі. Тому це, ну, досить значима подія для міста Полтави, тому що, незважаючи на що, життя йде, життя розвивається, і діти навчаються, діти виховуються, і я вірю в те, що незабаром тут буде танок перемоги.
Коли в Україні почалася війна, нам дуже допомагали завжди наші друзі, полтавці. Вони зараз проживають в Сполучених Штатах Америки. І вони подзвонили і сказали: от ми хочемо допомогти, чим ми можемо допомогти? І тут з'явилася ідея реалізувати цей проект такий для дітей дошкільного віку. Поки що такі є рамки, але для дітей дошкільного віку і їх батьків, аби допомогти адаптуватися у нових реаліях нашого життя і допомогти провести разом час мамі з дитиною, наприклад, тобто, щоб були якісь спільні теми для обговорення, трохи подолати цю психологічну навантаженість і трохи провести час приємно і з користю.
На базі Грос М центру, це, до речі, власники також ротарійці. Організація Ротарі Полтава разом з партнерами з Америки, американським клубом, знайшли можливість профінансувати. І за рахунок того, що Ротарі фінансує, дітки можуть приймати участь в цій школі безкоштовно. І дітки, і дорослі. Це школа танців. Тут можна навчатися танцювати, можна навчатися буде малювати, співати.
Заповняйте, будь ласка, анкети.